Иди сюда, давай, догоняй. Давай догоняй. Мы сейчас дома останемся. Иди сюда.
Там вода, і вона боїться.
Вона вийти не буде, вона, блін, не понимає. Іди сюди.
Дома вона не хоче залишатись, з нами хоче гуляти. О, у Даньки почала оце пілікать, оце. Щас і в мене почне. Блін, вітер. Все, вибігло. Ну, це то Данька буде швидше йти. Всім привіт.
Всім привіт. Е, Ми прийшли до лісу по грибочки. Ось грибочки у нас такі. Ми, ми вже дуже много їх назбирали. М, А ми взяли з собою парасольки, бо погода така просто. І у нас скільки ми вже грибов назбирали.
Угу. Це не ми, а Женя.
Ну да.
<laughs> Бо в мене, бо в мене щось не виходить їх знаходить, то взагалі вони в траві.
Ні, ну ми. Та що ти не розстраюйся, все буде добре.
Вони в траві ж ховаються і все. І я не можу їх знайти. Ладно, ми йдемо далі. Ой. До цього був. Ми, коротше, зібрались піти до лісу.
Ладно, йдемо.
Залишили Даніла в бабусь. І Даніл почав плакати. Ми залишились. Потім піш... Добре, що ми залишились, того що. А!
О!
О!
О, це що, дощ іде вже чи що?
Та ні, це вітер просто.
Ти на паузу сделай там, як я гриб, короче, зріжу, знімеш.
Е... Добре. Е, коротше, добре, що ми залишились, то що пішов дощ, і дощ добре такий, лівень пішов, злива. От. Ні, ну ти, звісно, молодець. Мені оце пробиратись.
От, коротше.
І що, курва?
А, то листик. Е, і ми зібрались, після дощу пішли в ліс.
О.
О, Женя знайшов гриб, зараз знімлю вам. Давай.
Буду срізати зараз грибок. Оп. І жарить будемо сьогодні. Жарити. Ну, ми та же й суп ми не разу, да, з грибов не варили.
Вари... Я варила суп з грибів.
Ну, ми теж. Ми їх тільки жаримо.
Не помню.
Я сильно, сильно, сильно люблю гриби жарені, бо у нас там е, на югі України, ну то ж.
На півдні України.
А, ну на пів. Та... А яка різниця взагалі?
Ну, юг це на русском.
А, да.
На півдні.
У нас там на півдні України у нас гриби є, но тільки вони там по сезону. Ну як, тільки осінню. Осінь. А тут вони літо.
Коли дощі йдуть.
Да, літо, зима, ну, зимою я не знаю, ну і осінь теж.
Так як літом ми збирали гриби, і ось осінь ми також збираємо грибочки.
Короче. Блин.
Женя збирає грибочки. А я що?
А это?
Я йду, балакаю.
И этот, короче, що хотів сказати. І то есть ми как бы їх там збирали, ну... Ну їх мало там, а не хватало, щоб нажарить или ще. А тут а, ми тільки жарені їх їмо. Бо це жесть просто.
Ми і літом ходили, збирали гриби, і зараз осінь, вже яке двадцять третє.
Ходимо, збираємо теж гриби.
Так. Але їх було мало, а це вони повилазили. А ті, що ми влітку збирали, їх вже нема. Є інші. Влітку, якщо пам'ятаєте влог наш, він, до речі, у нас набрав найбільше переглядів на Ютубі.
О, все. Ти чо, курва? Гриби не бачиш?
Ні, я не бачу. Там воно маленьке ще, бачив рядышком? Поруч.
Дивися, дивися, скільки. Бач, вони зараз ростуть як еті, як ото.
Як гриби, да, ростуть?
Ні, другі ото як. Ото, помниш, вони такі маленькі.
Як біленькі? Біленькі?
Да.
Ну, а зараз їх немає, тих біленьких.
Їх нема, зараз отакі на їхньому місці, короче. З красной, са- э, с красной, с красной шапочкой.
Угу. А, а коли ми ті збирали... Кидай сюди. А коли ми ті збирали, то навпаки, цих було дуже мало. Вони так на, на, да, так, з краю були.
Да, вони тільки з краю там росли. А тут а, вони зараз, ну, теж ось тут ідеш.
А тут ми йдемо в лісі, і вони є.
Да, ну це дуже добре, бо вони дуже товсті. Дуже товсті вони. І, скажімо так, ну там є що покушати.
Угу.
Дебіл, сука, блядь, пізда.
Я тільки кому ті гриби жарить. Шкварчити, як Женя казав.
То, кому жарить? Я їх теж жарю. Чи, чи що ти кажеш?
А, ми, кстати, минулі гриби. Ну, я влог знімала, але я... Коротше, ми приготували, Женя ходив до лісу, е, і ми приготували ці пиріжки з грибами. Жені дуже сподобались, але я їх готувала, Жень, а, ні, там не гриб. Я їх готувала на сковорідці, а на сковорідці мені, мені не сподобалося, як, як я їх готувала. Вони смачні, так, але то, що вони на сковорідці, і то, що вони жирні. От, а жирні мені не подобаються. Мені подобається в духовці робити. От, а так як ду... Женя, а це що, погані?
Да.
Отак я гриби збираю. А, так як в духовці мені вони не подобаються. Ось о, Женя, вроді би, ще нормальний, але він маленький. То я жарила на сковорідці. І, ну, вони смачні. Жень, ти пропустив.
А. Кого?
Ось гриб.
Де?
Ось дощ.
Як це не сказав?
Ось, дивись, ти пропустив.
О, в натурі.
Угу.
Грибара. Ти чого гриб мені не сказав, що ти тут ростеш? Я би тебе зрізав давним-давно.
Та й таке. Взяли з собою парасольки, того що тут погода дуже непредсказуєма. То що ми не знаємо, вона тут змінюється кожну годину. Вчора, наприклад, дощ ішов рази чотири. От. Але тим не менш, в мене висіла на вулиці стірка, і вона висохла. Ну, як висохла? Там десь щось іще мокре було, але в принципі вона протряхла. Так, в хату занести, і воно висохне.
Кого?
А, стірку, за стірку розповідаю. То, що е, іде дощ, але стірка вона висихає. Ну, не повністю, звісно, але все ж таки. Мені кажеться, ми не туди зайшли, тут немає її.
Ну,
Треба на гору лізти.
їх треба шукати. Ну там з краю, то понятно, вони там сонечко туди прибиває може.
Їх треба шукати.
Там хату пройдемося, а потім по горі.
Я от щось я взагалі, от спочатку, коли були оті гриби другі, інші, е, ну, хто бачив наш влог, пам'ятає, вони такі біленькі грибочки. От, то я їх також.
Чо, курва?
<laughs>
Ой, знімаєш мене?
Ди- Дитинка.
Знімай. Знімай мене.
Знімаю, що?
Знімаєш?
Да.
Знімай.
Щас сальтуху зробиш?
А?
<laughs>
Да не, щас, щас, знімай мене.
Ай.
Блин, щас, щас. А ну стой трохи. Блин, а та обувь скользко просто.
У мене вже рука устала тримати телефон. Мов, <laughs> мовпенятко.
Я Тарзан! Человек-паук.
Ой, господи.
А, рука, блин, заболіла.
Господи, прости. Коротше. І ті грибочки біленькі, маленькі, ми збирали. Я спочатку також не могла. Ну, ручку дамі дайте, чи що, що я оце буду перелазити. Все, виноград хтось тут їв. Я спочатку також не могла знайти ті гриби. Але потім вийшла в кураж і понаходила. І ми, ну, по пакету носили додому ці грибів. А зараз їх немає. А зараз появилися інші гриби. Ну, вони влітку також були, але їх було дуже мало. І з'явилися ці гриби. Я не можу їх знайти. Ось, о, Женя ще два грибочка знайшов.
Три.
Три, воно ще один там.
А, чотири даже.
Бачите, який Женя.
А, воно ще, ну він... А, він уже погано.
Який Женя грибник у нас.
А, п'ять даже грибов.
<laughs>
Іди сюди.
Не то, що я, я так тут для краси.
Щоб мені скучно не було.
Давай. Є, ідемо ще. Воно ще один. Погода змінюється, то сонечко світе, то дощ іде.
Це ще. Один. А цілих два.
Я не сумніваюся, що ти не один. Воно іще один, даже я знайшла.
Де?
Ось.
О, добре.
Ось Женя знайшов грибочок.
А ось, о, що це таке?
Де?
Ну все.
О, це теж гриб такий.
Давай. І парасоля впала. Ну, нащо ти так робиш?
Як?
Угу.
Ну блін, ти...
О, парасолю давай. Ось, о, дивись, ось о, ще один, мені здається.
Де? А, да.
Я, я кажу, кросовки аж побіли, побіліли в мене, бо ми йшли по болоті, а тут дивіться, такі біленькі, як з маг...
Толсті такі.
як з магазину прям кидай. Оно іще один.
Де? Ого, тут не один стой.
Він мене до грибів не підпускає.
Бо ти щас їх подавиш.
Ну, чу-чу-чу.
Ну це ще. Манюнька така.
А, ні, це погані, дивіться, які маленькі.
На.
Давай, клади.
Глянь, там я тут.
Вийди отсюди, розбійник.
Ти чо, блін?
Це кап... Дивіться, ну це просто. От я йду, нічого не можу знайти. Женя йде. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. До речі, я тільки що чуть не стала на грибочок. Отак прям нога моя була.
Мене аж тіпать начало.
Женя ж типа й почала. Почало.
На.
Давай. Кидай. Парасольки поки нам не знадобились. Женя, ось маленькі такі тут.
Де?
Все.
Та це поганий. Ти чо, блін?
Ну ладно.
От інтересно, прийшла би ти сама, ух ти би нарвала би грибов, наверное.
Погано, то погано. <laughs> Ну от іменно, що я б взагалі нічого не нарвала. То що в мене глаз, як ти бачиш.
Ти би їх хоч назбирала чи ні?
Ні, <laughs> звісно. Я і гриби назбирала. Вони в мене під носом, я їх не бачу.
Я думаю, що я і гриби это несовместимо, да?
Угу. Ні, мені подобається, якби там по лісу ходить, там всі діла, але...
Але є але, да?
Але от, ну, гриби від мене ховаються.
Вони замаскировані просто. Їх треба знайти.
Да.
Блядь.
<laughs>
Проходь давай.
Ой, дякую, дякую, дякую. Блін, чуть, чуть.
Це так, на камеру я тебе пропустив.
А, бачите, який він?
Та я шучу.
Каже, на камеру мене пропустив.
Та я, та я жалів шучу.
А так, якщо що, то він зразу відпускає, і воно летить в мене.
Дивись, сколько поганих тут грибов.
Угу. Це теж поганка. Ну, цих мурашників тут дивіться скільки. Все також тут.
Коротше, таке, таке, таке. Ідем, ідем, поки не знайдемо нічого. Але як знайдемо, то включимося. Дивіться, це Женя каже, що це поганки. Так ростуть. Цікаво, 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 цікаво. От, йдемо далі. Де я? Де Женя вже? Жень? А, воно. Дивіться, як тут гарно. Женя мене кудись завів. От. Взагалі ми йдемо зараз на низ і додому. Але я не впевнена, що ця дорога веде додому. Тут навіть грибів нема. І в мене промокли ноги. І я змерзла саме в ноги. Не то, що в руки, просто то, що ноги мокрі. І Женя каже, що теж в нього ноги мокрі. Зараз підемо додому. А, за шиворот накапало. А, підемо додому. Перевзуємося. І підемо. Але тут гарно. Так. Парасольки нам все ж таки знадобились. Іде дощ.
Да, короче, дощ іде, ми сіли трохи собі сидимо.
Ми не зрозуміло, блін, де, я не знаю даже.
Та я знаю, де ми, що ти оце сразу а перелякана.
Ні, ну я знаю, що якщо вийти наверх, ми вийдемо, ну, до цього, до поля. Що, все?
Все? То дощ такий ззаді нас доганяє, чи що? Ні, то вітер.
Щоб нас другі ніхто не догнав, блін.
Фу. Все, давай.
Все, йдемо далі, йдемо далі.
Йдемо далі гриби збирати. Ми грибники сьогодні.
Тільки, о, дивись, сонечко вийшло. Я що, я ж кажу, погода дивна вообще.
Зрізав його. Я с- і рішив його зрізати, щоб його не зрізали.
Це капець. Ми тільки що попали під таку зливу, зараз вже не така сильна.
О, це жесть.
Але це взагалі. Вона знову починається.
Це жесть. Просто жесть.
<laughs> Це перший раз потрапляю під таку зливу. Е, назбирали ми грибочків, ждемо. Ми, я думала йти.
Єбать, я замерз.
<laughs> От.
Дай тобі кофту.
Та ні, я в, я в...
Только, только щоб вона не сказала, що тобі кофту дати.
<laughs>
Це капець.
А, а ми ще з тобою в магазин хотіли їхати.
Поїдемо зараз. Дощ закончиться і поїдемо. А Європа вже до восьми працює.
А вдруг нас в дорозі застане дощ, що ми будемо робити? З зонтиками будемо їхати?
Успокойся, зонтиком і поїдемо. Кицьки корма куплять надо, в неї вже нема
Оце раді кицьки ми будемо їхати, блін.
в магазин. Єбать, у мене спина, сука.
Та це вообще ми ще зараз біжимо додому, коротше, переодіваємося, бо ноги мокрі. Ще й, блін, під дощ попали. Добре, що зонтики взяли. Тобі так личить цей зонтик.
Если бы не зонтик, ти шо? Жесть просто, оце погода.
О, коротше, був град, до речі, був град. Не знаю, ну зараз же дощ просто, але був град, був град з дощем.
Надо великий такий зонтик брати. Великий-великий такий. Щоб, короче, закривав, короче, нормальну местность закривав.
<laughs> Пляжний, що ли?
Да. А чо, та я би з ним ходив тут. Що тут такого? Та блін, у мене воно ззаді.
<laughs> Та на...
Воно з нього капає.
воно тече.
Буває. Ти шо? Єба.
Бабушка, мабуть, думає, боже, де вони? Оце ж дощ пішов, а вони десь в лісу, а ми тут сидимо. М, До речі, ми вже виходимо з лісочка, просто він нас м, дуже невчасно застав.
І ми якраз гриб ще один знайшли. Ох, сьогодні ми їм нажаримо.
Да.
Та що то?
Коротше, ми сиділи отут. Е, Дощ спускається, ми сидимо тут, і Женя бачить ото там в цьому е, гриб. І пішов під зонтиком. Да. Все, він перестає вже, вже не цей.
Та щас хай перестане.
Знаєш, що добре, що тут? Тут часто дуже йдуть зливи, але тут вони недовгі. Ну, тобто можуть іти, можуть іти цілий день, але вони з переривами йдуть.
Та як? Може йти, а весь день дощ, ну він такий е, маленький, ну може йти весь день. А може такий іти.
Ну, маленькі, а іменно такі, то він іде, ну. Тучі просто ходять туди-сюди, і воно то наганяє. А було раз, коротше, що ішов.
Ладно, все, йдемо.
<clears throat> Так поклади його в пакет.
Бери ножика.
Коротше, було раз, що ми. Скільки, в часов десять, да?
Йдем, поки сильного такого ще не начався.
Йдемо. Коротше, в часов десять був, начався дощ. Все, ми йдемо. А, і він був до самого ранку, десь до десятої ранку, да, Жень?
Да. Чуєш, а ну? А ну сфоткай ці гриби. Мамка. Дай а бутилку з водою. Сина.
А, ми, коротше, вже вдома паримо зараз ноги, бо дуже змерзли в мене.
А, та нафіг це ти тупиш.
А, чого? А, так не можна робити!
О, ай!
Чуєте? Ну, Жень, ну, не, ну нельзя, ну парить надо в гарячій воді. Так не можна робити.
А!
Коротше, він мені підходить, приносить миску. Каже, давай сідай парь.
Давай папе телефона.
<laughs> Він його помиє. І, коротше, засовує мої ноги сюди прям.
О.
Ну це вообще. І держи в гарячій воді, а собі добавив холодну.
Алло. Привет.